Нас часто запитують, а чи можете ви поклеїти шпалери на непідготовлену стіну? Наприклад, після гіпсової штукатурки. Я завжди кажу, що так, можемо, але всі недоліки, які є на цих стінах, буде потім видно. На що мені відповідають? Так шпалери, вони ж досить товсті, з фактурою, вона, напевно, перекриє всі ці недоліки. На що я відповідаю? Ні, не перекриє. Давайте клейте як є, нічого не буде видно, я вам кажу. І от на одному об'єкті була нагальна потреба швидко поклеїти шпалери. Напевно, там була гіпсова штукатурка колись давно. Ну, замовнику треба швидко було, швидко, швидко, швидко поклеїти шпалери. От попереджали, що не можна їх клеїти, треба пошпаклювати. Давайте, клейте, клейте, нічого не буде видно. От воно і результат. Терміново треба було поклеїти шпалери. Без шпаклівки перед поклейкою. Е, так вроді гарно вийшло. Але як тільки підставить світло, ну, але ж світла такого не буде. Так і нормально. Так, як то кажуть, яка ж мораль цієї всієї басні? Шановні замовники, слухайте, будь ласка, майстрів, які мають величезний досвід поклейці шпалер, і вони вам на сто відсотків наперед можуть сказати, можна клеїти ці шпалери на цю стіну, чи не можна клеїти, буде видно недоліки в підготовці стін, чи не буде, підходить ця шпаклівка під поклейку шпалер, чи не підходить. Слухайте, і все у вас буде добре.